На форумі роздали нагороди. Вже традиційно організатори книжкового свята визначили кращих книговидавців у різних номінаціях. Кращою книгою цьогорічного форуму видавців став словник «Лексикон Львівський», у якій зібрали говірку довоєнного Львова. Слова, цитати та навіть цілі оповідки видавці збирали по родичах та знайомих, що мешкають у Львові, ну і, звісно, у фондах львівських бібліотек.
Ми хочемо, щоб цей словник спонукав до читання, тому що багато тих класичних речей, довоєнних речей, які насправді можуть читатися просто як захоплюючі романи, їх не читають.
По кілька відзнак одразу здобули львівське видавництво «Піраміда», київське «А-ба-ба-га-ла-ма-га».
Дві нагороди отримав наш український космос. Це книжка, енциклопедія, яку ми робили 7 років. За форматом вона величезна, ми такої ще великої не робили. І це книжка, яка породжує вмотивовану гордість за те, що ми українці.
Спеціальні премії по 10 тисяч гривень отримали початківці у видавничому бізнесі.